Ну що, чекали? Здоров, сусіди! Я всіх вітаю! Да? І сьогодні в мене дуже і дуже гарна новина. Сьогодні, так би мовити, да, приїхав мій старший брат, він у мене е, в армії служить, да? Так от повернувся він додому, і вони трішечки з батьками, да, того забухали, коротше, да, п'ють водку там, блін, пісні, траля-ля, от там сидять в хаті, блін, вікна виходять в іншу сторону. І приїхав він на своїй тачці, да, платять добре в ЗСУ, тому він собі купив отакого от, ікс п'ять, блін, да? Ну старенький, да, на нові грошей не вистачає. Ну, а що ви хотіли? Зате ікс п'ять, да? Звісно, не чотири і чотири, тому що ну його в баню ті мотори, блін, вони сипляться просто, блін, як зерно, блін, з друшляка. Коротше, трьохлітровий дизель, да, не знаю, скільки турбін, одна, може дві, блін. Знаю, що три літра дизель, блін. І зараз, поки вони там смачно, да, закусюють все сільодочкою під водочку, да, я спробую на ньому трошечки покататись, да. Ключики я вже від нього забрав, от, вони в мене є присутні, і вони навіть нічого не помітять, да. Тому що я нагадаю, мені сімнадцять років, прав у мене нема, блін. От, батькину машину я вже розбив, мамкину теж розбив. Зараз батькину вже відремонтували, мамкина ще в ремонті. І, коротше, раз вже така нагода, да, тим паче, що батько від мене ключі ховає. Ох, поліцай знову, так ви мене не бачили, це не я, я не знаю, хто це. Коротше, сідаємо в ікс п'ять і полетіли. Да, зараз будемо тестити, що він і до чого взагалі. Комплектація тут, ну, гарненька, я вам хочу сказати, да, давай зараз сядемо. Давай заведемо двигуна. Як він заводиться, блін? Щось, блін, не завівся ікс п'ять, якого дідька, ну? Що за приколи, блін? Що, що за приколи, блін? Я такого не планував. Тут що, якесь блокування якесь стоїть, чи що? Я не розумію, блін, реально не заводиться, блін. От вам і B M W, блін, друзі, а ви що хотіли? Дизель то він дизелем, але якого дідька він не заводиться? Це капець якийсь, блін. Це реально капець, я не знаю, що з ним сталося, друзі. Ху, добре, давай ще раз спробуємо. Диви. Я в шоці, блін, якщо чесно. О, завівся, завівся, чудово! Нарешті, нарешті ми його завели. Я сподіваюся, що дизель не занадто гучно робить, да? Ніхто мене там не почув, в принципі. Коротше, отакого ікса ми маємо, давай такого глянемось, да, отакого подивимось, що там до чого, давай назад задивимось. Ну там темно, блін, як в сраці, блін, ну добре, то таке, в принципі. Ой, блін, моє найнеулюбленіше дерево, да, оце, як його ще називають, дрисня. Ну, нічого страшного, да, на що грошей вистачило, те й придбали. Коротше, поки мене ніхто не чує, давай будемо потрошечки виїжджати, да. Тут, я так розумію, у нас коней багатенько, да? Тому їхати він має добряче. Давай спробуємо потрошечки виїхати. Ух ти, слухай, та він потужненький в нас, та він у нас потужненький. Що там, є хтось? Є хтось? Ні, нема нікого, ну давай подивимося. Так, зліва чисто справа. О, справа вон паркується Peugeot, так зараз. Блін, там копи. Там копи, блін, добре. Що я так низенько сижу? Виїжджаємо.
Виїжджаємо, сподіваюсь, копи цього не бачили. Так, а можна я трошечки вище сяду, будь ласка, бо щось я взагалі... Ух ти, ні, це вже я як дядько їду, та ви що? Тихо, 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 тихо. Давай отако і давай трошечки отако. О! Нормально, да? Дорогу видно, все чудово. А ну давай газку нажмемо зараз. В принципі, вже ніхто не почує. Ну нормально він тулить, блін. Нормально він тулить. Що таке? Що гальмуємо? Копи. Обережно, копи, копи, копи. Копи, блін, газуй, газуй, газуй. Що це за камні? Блін! Курку збив, блін. Мене дядя Гриша вб'є, блін, за цю курку, йоханий бабай. Поїхали звідсиля. Добре, що він не знає, що мого брата Ікс, да, може не помітить, блін. Капець, там двоє чи троє. Та що ж таке, диви, тільки взяв ікса, знову пригоди починаються, блін, якого дідька? Давай, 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 треба від копів петляти. Так, обережно, обережно. Слухай, ну на іксі вже поприє... поприємніше їхати, да, ніж? Ніж на тих всіх драндулетах, що ми до цього ганяли. Слухай, нормально він так газує, тулить, диви, сотку, сотку набирає легенько взагалі. Отако, блін, копи. Копи, блін, обережно. Фух. Так, не можна розбити ікса. Треба ще подивитися, що там з бампером. Може, курка мені пом'яла ще й бампера. Так, отако, нормально, блін. Так, гальмуй, гальмуй, гальмуй. Тихо, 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 давай встигнемо. Є контактик, чудово. Тихо, тихо, тормоза. Нормально. Куди ти їдеш? Ай! Ай, блін, що там? Пом'яв крилишко, ну нічого. Нічого, сподіваюся, брат не помітить. Давай, газуй. Газуй, давай, треба летіти звідсіля, треба десь ховатися від копів, не знаю, треба їхати на якусь металобазу, блін, десь. Десь, блін, заховатися трошечки, тому що, ну, знов копи, блін, знов патруль, та що ж таке? Обережно. Капець, щось це ікс, блін, як кажу вам, як відро, блін, з гайками. Ви чуєте, все гримить на ньому, блін. Це кабзда якась, блін. Не встигаю, не встигаю, не встигаю обігнати, блін, гальмуй, гальмуй. Тихо, тихо, транзитик, блін, тихо, тихо, давай, газку, газку, полетіли. Давай, а чо, а чо вони зупинились? А, копи. Знов копи зупинили трафік увесь. Обманочка. Блін, а кого я обманув? Обережно. Нормально. Дерево, дерево, тихо, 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 блін, обережно. Капець, ігру, йду на грані фола, блін. Здається, копи вмазались, так це чудово. Тихо, тихо, тихо. Встигаю чи не встигаю, встигаю чи не встигаю? Хух. Хух, проскочив. Так, мені зараз, мені зараз погано стане, друзі, треба якось. Скільки, блін, сто вісімдесят я лечу, тихо, гальмуй, ти шо, блін? Це ж старий... Це ж старий Ікс, тут добре, що тут АБС-ка хоча б є, да? Це вже добряче. Мене рятує. Так, давай втіснемось. Копи, що робимо з копами? Обгін. Обгін, давай, нормально. У копів двигун менше, ніж у нас. Ох ти, блін, курва! Мене копи таранять. Так, швидко на дорогу. Блін, стабілізація душить. Душить стабілізація, давай швидше, блін. Полетіли, полетіли, давай. Фух. Так, від цього патруля ми втекли. Що тут у вас відбувається, блін? Я в шоці, блін. Перекрили дорогу, блін. Так, добре, що я на іксі, да? На бордюрчик, оп, оп, нормально. Газку, газку, давай, давай, давай. Полетіли. Фух. Мені зараз погано стане, друзі, я вам кажу, це кабзда якась. Тихо, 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 давай. Отако, нормально. Мені тут праворуч треба, терміново. Тобі теж? Та ти задовбав, я по бордюрчику отако об'їду. У мене колеса великі, блін, нормально. Що там по сраці в мене? Кабзда, слухай, ну це брат точно помітить, в мене вихлоп ще й зам'ятий. Йоханий бабай, блін, що ж мені робити, га? Це капець. Це реально кабзда, блін. Копи.
Вони будуть таранити, я їх знаю. Ух ти, блін, ніфіга собі, вони трафіка бахнули, якісь, якісь дикі копи, так, сюди. Сюди давай, газуй, треба відриватися від них, треба десь ховатись, блін, терміново, я не знаю, що робити, блін, давай, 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 давай. Так, встигаємо? Не встигаємо, гальмуй. Фух, знов копи, та що ж таке, ви що? Всюди, блін, чи що? Отако об'їжджаємо їх. Слава Богу. Треба щось робити з іксом, я не знаю. По-перше, мені дадуть по жопі за те, що я в принципі його взяв кататись, да? А по-друге, блін. Тихо, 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 тихо. Ай-яй-яй-яй-яй, що там у нас, що там, фара? Блін, колесо! Ну це він точно помітить, це вже не кузовня, блін. Та якого дідька, блін? Слухай, треба щось робити, блін. Треба реально щось робити, блін. Ух ти, блін! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Блін! Носа розбив, блін. Йоханий баба, юшка тече. Кабзда, диви, що з тачкою. Кабзда, мені зараз копи також штраф випишуть, йоханий ти бабай. Все, відпустили, да? Чи ні? Да, відпустили. Кабзда, блін. Йоханий ікс, блін, капець. І що мені тепер робити? Ой, а копам теж хана, диви. Ну аж колесо відірвало. Ні, ну бусик. Це взагалі прикол. Давай вийдемо, подивимось на бусика. Дядька, мабуть, дуже радий. Капець його поплющило, диви. А хто йому в бочину дав? Це я таке? Ні, я йому в сраку дав, то копи його бахнули. Диви, як у нього переднє колесо, як заднє, це взагалі прикол. Його, блін, скрутило, як гармошку якусь. Йоханий ти бабай. Все, добре, добре, друзі, добре. Приснилось? Приснилось, да? Причудилось? Хоч би більше такого не було. Все, насправді ми заводили тачку дуже довго, да, я вдарився головою об руль. Трошечки впав, впав е, в цей, в кому, да? Ой, не в кому. <laughs> Да, в кому, блін, упав, в обморок трошечки упав. Так, е, що, поїхали, куди нам тут? Ой, що це? Ух ти ж йоханий ти бабай. Не ту кнопку натиснув, кабзда! Цікаво, почули вони чи не почули? Добре, хай думають, що тачку вкрали якісь бандити, блін, треба її десь залишити. Хух, і це, а потім, а потім сказати, потім прибігти додому, сказати, що це бандоси якісь вкрали. Тихо, тихо, покататися, давай, давай, давай. Газку, газку, слухай, треба подалі від дому від'їхати, мабуть, да? Так, копи. Копи, тихо, тихо, тихо. Ні, по барабану, коп. Курку збили! Курку збили, блін. По барабану їдемо. Ви курі під, під колеса кидаються, так обережно. Обережно, обережно, тихо, тихо, гальма, гальма, гальма. Блін, знов куриця! Ай, блін, все, це вже фарш. Ви бачили, як вона відлетіла смачно ліворуч? <gasps> Копи! Ай-яй-яй-яй, що там таке? Що з іксом? Що з іксом? Їдем? Їдем, але погано, блін. Щось робити треба. Я так довго його не втримаю, блін, там капзда рулю, блін. Колесам капзда, у мене всі зеркала порозбивались, блін. А чо подушка не спрацювала? Що, блін, безпеки вже нема, да? Який пробіг, блін? п'ятсот? шістсот? Ух ти, капзда, тут не весело зовсім. Тихо, тихо, тихо. Задів. Блін, не керується, не керується, юханий ти бабай, тихо. Бус. Хух, врятувався, так тихо, давай їдем, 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 їдем. Треба подалі від'їхати, там ще й копи. Да, копи за мною. Це капзда, там щось уже все дрихкоче, блін, крехкоче. І що ви будете робити? Ух ти, блін, не можу ліворуч повернути, блін, не тяне. Ай.
Все, друзі. Це я вже приїхав, називається. Там вже й двері відкрились, і все на світі. Коротше, капзда рулю, блін. Знов я попався, блін. Знов у мене ніфіга не вийшло, блін, да, як завжди. Це капзда якась, добре. Приснилось. Приснилось, друзі, насправді, да? Це все приснилось. Хух, ми завели ікса і ми знайшли чарівну кнопочку, да, вимкнення стабілізації. Ну давай, отако, це що на що? Це в нас спорт. Ні, нам спорт не треба, давай нам. Ух ти що, не було, хтось там вмазався, треба звідси валити, блін. Треба звідси реально валити. Поїхали ліворуч. Отако нормально. Давай, доки копи мене не схопили. Так, ти ж прямо їдеш чи праворуч? О, курва, праворуч іде. По зустрічки обіду. От, уже трішечки зносе корму, да-да-да-да-да. Це вже не дуже є добре. Так, тут знову якась пробка, блін. Що ж у вас тут сталося? Капець, що це мигає, блін, таке? Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, курі, блін! Ай, блін, шкода курей, ну а що поробити, блін? Курка це не кіт, блін. Тихо, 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 тихо. Впишуся, да, вписався, гальмуй. Слухай, ну на іксі вже можна трошечки понавалювати, та, звісно, його качає, блін. Як корову останню, але в принципі то їхати вже можна добряче, да, сто сорок, блін. Слухай, на Таврії нам таке тільки снилось. Ух ти, блін. Та тихо, дивись, куди їдемо. Ай, блін, знов носом вмазався, блін. Давай назад. Назад. Не їде. Все, мене зловили, блін, це капзда. Це капзда, блін. Мене знов вб'ють, блін. Причому ремня від батька, блін. Підзатильника від мамки, блін. І ще й ляща від брата, блін. Це взагалі це комбо буде якийсь прикол чи що у нас. Фух. Ну насправді, друзі, приснилось, да? Отако приснилось, ми проснулись. На секунду замріявся, да? Уявив майбутні наслідки, думаю, то ну, ну його в баню, треба їхати якось трішечки обережніше, да? Давай, мабуть, поїдемо праворуч. Не подивився, хто там є, кого нема, блін, ну і добре. Нормальні взагалі копи? Трафіка протаранили, блін. Добре. Добре, летимо далі, друзі. Давай, треба дивитись на спідометр, що там показує. Скільки, блін? сто двадцять. Тихо, встань! Встань! Ух ти ж йоханий ти бабай, блін. Та що ж мені так не щастить, га? Я не можу нормально... Диви, аж фара відпала. Кабзда, то я ж на заборі взагалі. Я у шоці, блін. Що у вас тут відбувається, блін? Це капець якийсь. Добре, приснилось ще раз виходить. Да, ну а що поробити? А що поробити? Давай тепер все, тепер точно обережно, блін. Обережно, отако ми виїжджаємо. Що я нічого не бачу, блін? Слухай, я можу зробити отако? О, я можу тако зробити. Отак вже краще видно, да? А ну чекай, тепер мені треба трішечки... Трішечки ближче сісти мені дати. А, все це? Це максимум? Це теж максимум? Ну отако, да? Отако вже, блін, сіли, як, як пацанчики, да, отак, блін, руку у вікно достали, отако в люк, блін, виліз. Ні, в люк не достану вилізти, блін, маленький, ще не виріс. Ну добре, то таке. Коротше, їдемо, розволікаємось, музончик, чик-чик, включили, блін, та ти що, блін, басуха валить. Думаю, зараз дам газу, блін, дядька здивую, що капець. Отако на обгін.
Ух ти ж йоханий. Курки! Ай, блядь, курей збив, блін! Дядя Гриша вб'є мене, чесне слово, капець, диви, аж покотились по дорогі. Ну їх в баню. Блін, довбані курі. Ах! Що відбувається? Я взагалі не контролюю ситуацію. Так, обережно, обережно, обережно. Там взагалі машині капзда, мабуть. Треба валити з міста, треба тікати з села, блін. Тікаємо з села, друзі, давай, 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 давай. Ох, капець, там щось волочиться по землі, блін. Хана іксу, мені здається, встигнемо обігнати чи не встигнемо? Вау, блін, ніфіга собі там зеркало знесло, я в шоці. сто сорок, тихо, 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 обережно. Мені здається, колесам там вже срака, блін, якщо чесно. Капець, але він ще тулить, блін. Він ще нормально таки тулить. Гальмуй. Гальма є? Ну, наче є. Так, поворот ліворуч легенький. Ну, як легенький, нормальненький, блін. Нормально, тримаємось. Яка швидкість? Подивитись би. сто двадцять, каже, да? Та що ж таке, блін, диви, другий раз, блін, задовбало мене це, чесне слово. Якого дідька я дивлюсь на цей спідометр? Так, все, тікаємо. В кущі, блін. Там копи їдуть. Тікаємо в кущі, блін, ну їх в сраку, якщо чесно. Це не я, я не знаю, хто це. Все, блін. А вони, блін, по барабану поїхали далі, блін, шукати мене, добре. Раз вже така нагода, да, давай, поки їх нема. Зараз швиденько в тачку спробуємо поїхати, хоча навряд чи ми поїдемо. А вони тут, вони мене обманули, блін. От курва, блін. А він заглох, блін. А він заглох і не заводиться. Ну, блін, B M W, що ви хочете, блін. Їй двадцять, скільки, двадцять п'ять років, блін. Чи менше трошки? Ну, двадцятка точно є, я думаю. Коротше, блін, капзда, друзі, давайте ще раз, блін. Куди я виліз? Отако можна зробити? Вниз. Вниз камера, будь ласка, отако, да. І ще нижче, і ще, отако. Отако. Бац. Приснилось, блін. Приснилось, бачили прикол? Приснилось. Так, поїхали, давай. А, ні, чекай, чекай, тихо, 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 маленько. Отако, тепер поїхали. Фух. Щось копи, блін, мене трішки кумарити починають, я не знаю вже, що робити. Вони надто часто спавняться, блін. Так, а тепер щось взагалі трафіка нема, блін. Ой-ой-ой, ой-ой, на грані зриву було, на грані зриву. Давай газку, блін, отако бах, полетіли, блін. То ти що, давай обгін зразу. Нормально, блін. Нормально ми гоним. Копи. Курі. Курі, блін, тихо стій. Ай, бляха-муха. Дві курки збив, да? Ой, ще й колеса. Ух, мене хтось бахнув ззаду. Хто це там? Хто там? Як там назад дивитись? Це копи, блін. Це копи. Тихо, давай задню, бігом, задню, блін. За... Ах ви курва, а де вони ділись? А, вони взагалі он поїхали описувати курей, да, трупи курей. Капець, не їде ікс, диви, мене, блін, заколбасили в заборчика і все, і капзда, блін. Отакий ваш B M W, блін, бачили? Капець, блін, я в шоці, блін, що тут відбувається, блін? Хто їх знає? Приснилось, коротше, приснилось. Хух, ну що, давай ще разочок. Ще разочок отако виїжджаємо. Отако газку зразу до відказу, давай, полетіли, блін. Я вам нагадаю, це лише три літра дизель, да? Тобто брат, в принципі, вирішив почати з цього, да? Ну, враховуючи, що в нього до цього був Запорожець, то, в принципі, воно і зрозуміло, да? Так, летимо. Давай тако подивимось трішечки ближче, да, мені треба сконцентруватись на дорозі, так, встигаємо. Шашечка, блін, знов ці курі, блін, як їх об'їхати? Я не знаю, на... Ух ти, блін.
Мінус колесо, здається, да, мінус колесо, капець, брат буде незадоволений, курва, блін, та що ж таке? Ого, ніфіга собі. Це я такий тяжкий, що я автомобілі, блін, перевертаю, чи що? Слухай, навіть привода не вирвало. Блін, крепка тачка, блін, реально крепка, але вже нікуди не їде, на жаль. Це капець, друзі, це реально капець. Слухайте, я навіть не знаю, що зробити тепер, щоб так, щоб обережненько якось, да? А давай поїдемо тут прямо, ми тут ще прямо не їхали, давай. Сіли, полетіли, поїхали, блін. Так, головна в кого? Головна праворуч іде, так, нормально, нікого не було. Летимо, що там швидкість? Не буду дивитись, давай зверху подивлюсь. Блін, втиснусь? Ледве-ледве втиснувся, друзі, чесне слово. Там щось уже на космічному, блін, та швидкість, якщо чесно. А давай, знаєш, що зробимо? А що якщо ми зробимо, блін, яка кнопка? Ні, не ця. Слухай, яка кнопка реально, блін? Оця. О, отако ми зараз зробимо, да? Сховаємо. Копи, блін, не проблема. Ого, ніфіга собі занесло, ви це бачили, блін? А якого дідька її так заносить? Так, давай поїдемо праворуч. Ух ти, блін, буксує, шліфує, але їде, блін. Давай, давай. Капець, якийсь руль такий трішечки прицепив мій брат, да? Ну трошечки. Ой, блін, зустрічка! Ах ти ж курва, блін, це було боляче, це реально боляче. Ну все, вже не поїдемо. Одна помилка, блін, і все, і капут. Бачите, а ця, ця тачка, вона дає таку надію, що от начебто, да, ти встигнеш. Але ні, нифіга, блін, вона тяжка, важка, хер ти куди встигнеш, блін, ще й на трьохлітровому дизелі. Тут треба, блін, мінімум чотири і чотири, да? І ще там чіп зверху, блін, якийсь. Так, копи щось тут. Нифіга собі копи приїхали, блін. Добрий вечір, блін. Добрий день. Так, що ми робимо, друзі? Давайте потихеньку виїжджати. Останній раз, давайте, все, останній раз, точно, сто відсотків. Полетіли, поїхали. Давай. Мені треба доїхати до дядька, подивитись, чи відремонтував він свою Таврію, да, після мого минулого заїзду. Де вони там? За мною, да? Курва, за мною їдуть. Да, то повернули вже. Газуй, блін, Ікс, давай! Показуй все, на що ти здатний. Я в тебе вірю. Чому тут завжди якась пробка? Ух ти ж йоханий ти бабай, ну це капець якийсь. Ну це капець, реально, блін. Я не можу на ньому нормально їхати. Це просто жопа якась. Добре, приснилось, друзі, приснилось. Все, точно, останній раз, гарантую, останній раз, все, поїхали. Давай, я навіть включу стабілізацію, ну про всяк випадок, да, щоб... Щоб нічого не сталося вже, точно, блін. Але капець, як він на газ реагує, тут треба брати, мабуть, цей е, гейпад, да, і на гейпаді грати. Так, давай. Нормально, бачиш, вже, вже не буксує, вже ми їдемо, зацеп маємо. Давай розгон трошечки. Тут треба всіх обігнати обов'язково. Капець, ну диви знов. Що, знов курі повилазили, чи що? Капець, оце ледве увернувся. Блін, курка! А цій курки вже хана, їй вже нічого не страшно. Давай ще під ту тачку, да, нормально. Ой, капець, мені здалося, що там кишки аж на зеркало намотала, блін. Слухай, я в шоці, блін, що у вас відбувається тут там в селі? Тихо, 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 там ще й копи їдуть. Так, треба кудись петляти, треба десь з'їжджати. Мені копи взагалі не подобаються, якщо чесно. Може назад поїдемо? Може розвернемося назад? Слухай, теж повертає хлопчик. Як повороти вмикати взагалі? О, включив, да, наче? Лівий мигає чи який? Ну подивись. Да, лівий. Але ми зробимо розворот з тобою, давай зараз тако. А, ні, це ж не задній привід, тут так не вийде. Все, вимикай поворот.
Зараз ви бачили дуже рідкісні кадри, да? Людина на B M W вмикає поворот. Ну, а що ви хотіли? Так, а тепер можна трошечки дати джазу, да? Так, тихо, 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 блін. Давай, все, обгін. Тут, правда, дві, дві, дві сплошні, але по барабану, блін. Що тут курі, розкидали їх? Ну, ще щось дергаються, ще щось трошки смикаються. Та що ж ти робиш, блін? Ти дебіл чи що? Ну куди ти їдеш, блін? Все хана колесу, блін. Диви, ще й курку збив. Он щось попереду, да, на пижуку теж. Диви, двох курей, диви. Я в шоці, блін, цих курей розкидали просто, блін, як тузик грелку, блін, чесне слово, блін. Куди я так їду з таким колесом? Та вже нікуди. Куди копи поїхали, я вибачаюсь? Там дорога є? Там є дорога, реально, блін? Ой. Нифіга собі, блін, я не думав, що так може бути, якщо на бордюр не їхати. Капець. Розклали ікса, блін, виходить, да? Чи як це можна назвати, блін, по-іншому? Ну, виходить, що так. Фу, блін. Коротше, друзі, останній раз. Хочу просто перевірити, куди поїхали копи. Чи є там якась дорога, так, нікого нема, полетіли, поїхали, що там позаду? Приснилось, блін, знову, бо я, блін, знову бордюр порізав колесо. Капець, давай, виїжджаємо. Нікого? Нікого, зліва, нікого. Все, полетіли, блін. Газку, давай, давай, давай. Все, від бордюрів тепер тримаємось подалі. Ну їх в баню, блін, чесне слово. Так, гальмуй. У нас тут трошечки поворот, як бачиш, да? Так, копи десь звернули тут праворуч. Слухай, куди це вони поїхали, мені цікаво, де дорога? Ну це вона? Ні, це, це в двір до когось. Оце, да? Да. А ну давай поїдемо, подивимось, що вони там роблять. Та ні, слухай, я до когось додому приїхав, ні. Назад. А що там позаду є хтось? Нема нікого, добре. Десь був з'їзд, я його не бачу, десь тут, да? А ну чекай, чекай. А що він гальмує, я не поняв. Так, ну це теж в двір, блін, дорога. А, ось, о, да? Да, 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 сюди, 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 все, сюди. Так, поїхали, зараз подивимось, треба отако сісти, блін, ближче трошечки, да, щоб бачити, куди їхати, бо тут можна і на гіляку наїхати, і колесо порізати, давай обережно. А можна трошечки вище, будь ласка? А, це вже максимум. А якщо отако? Не допомагає. Добре, добре, давай я отако встану. Нормально. Давай, давай, отак наче добре видно. Так, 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 так. Що тут є в нас? Трафік їде, блін. Капець, ну якщо тут трафік їде, то я точно приїду. Хоча трафік, блін, хер його знає, він ви... Там почалось щось дуже страшне по підвісці, блін. Здається, брату треба робити ходовку і вже терміново, бо щось так грюкає, що просто кабзда. Слухайте, куди я приїхав? Я тут ще ніколи не їздив, блін. Ну давай сюди поїдемо, яка різниця, да? Чи це ми зараз знов в село? Блін, трафік, давай швидше, блін. А, це не трафік, тю, блін. Чекай, а, то Рено трафік, а це Форд Транзит. А, блін, перепутав. Ну добре, буває. Буває. Коротше, ми знов в село заїхали, да, скоріш за все. Ну, блін, капець. Капець. Він ще повороти вмикав. Ну давай я теж ліворуч поїду, чом би і ні, да? А в мене взагалі повороти горять, мені цікаво, зараз перевіримо. Ух ти, блін, ти що так гальмуєш різко? Повороти мигають? Повороти. Да, диви, мигає, бачиш, он до мигає поворот. А що, гольфік пропустив його, да? А мене? А мене, блін? Алло, а мене? А мене хтось буде пропускати? Алло, я на іксі, блін.
Ні, ну поліцію ми вже пропустимо, добре. Давай, проїжджай. Проїжджай, проїжджай. Все, полетіли. Отако, блін, та ти що, слухай, ну тула він нормально. Так, а ну догонимо ми цього транзита чи вже ні? А він вже назад їде, блін. А він вже, курва, їде назад. Добре, давайте на таночок. А ні, там, бач, там копи, блін, треба розвертатись, це капець. Ого, слухай, як я так швидко розвернувся. Мені аж сподобалось, якщо чесно. Так, мені ще треба тачку повернути брату, щоб він нічого не помітив, да, друзі? Отако, блін, шашечку заклали. Так, ну тут же... Тут же небезпечно. Отако нормально. Блін, копи. З копами, блін, жарти погані, я вам кажу. Вони, блін, дістануть. Та за що? Та за що, кажу? Диви, курка прилетіла, блін. Ти нашу курку збив, блін. Полетіли, поїхали, давай, газуй, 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 газуй. Треба, треба тепер від копів втекти, да, виходить? Цікаво, є якесь місце, де можна затаїтись, да? І щоб ніхто не турбував. Ой, там курка з ума зійшла. Обережно. Блін, на що ви мені курку під колеса кинули? Капець. Оце вона відлетіла, блін, я в шоці. І тут копи вже їздять, блін. Та що ж таке, блін? Так, давай, треба. Та на що ти? Ти дебіл чи що? На що ти гальмуєш, блін? Тебе ніхто не зупиняв, блін. Газуй, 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 газу до відказу. Давай, давай, давай. Треба скидувати поліцаїв. Давай, треба скидувати їх, давай, давай. Встигну. Ні, не встигну. Блін, що робити? Блін. Це дуже боляче, друзі, це дуже боляче, мене праворуч тяне. Ай! Що сталося, блін? Я заглох. Тікаємо. Тікаємо в кущі, друзі. Чого він не тікає? Давай швидше, блін, тікай. Я тобі кажу, будь ласка, тікай, тут якісь ялинки, блін, тікай! Копи! Копи вже поруч, давай, тікай в ліс, тікай в ліс. В ліс по дрова давай. Давай, сюди. Сюди, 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 сюди. Фух, втікли, ні? Втікли, ні, давай. Біжимо. Біжимо далі, давай, вони за мною, там погоня, капець. Фух. Фух, все, друзі. Фух, я втік. Хух, я втік. Якщо що, тачку вкрали. Брату нічого не кажіть, тачку реально вкрали бандити. Я зараз тихенько додому повернусь, ляжу спати, типу я заснув. Хух, все, друзі, щастя, здоров'я, всім удачі. І всім пока. Скоро побачимось. Бувайте.